Доброго дня, шановні глядачі. Забрав я головки з ремонту. Це ще совдеповські. Прошерошили мені клапана. Поміняли направляючі. Значить, зверніть увагу, тут навіть видно, вони совдеповські, ну були різні виробники. Яка ця головка? Дивіться, яке ліття на ній. І яка, яке ліття на цій головці. Воно трошки відрізняється. Ну, вони совєтські, і той, що їх прошерошував, спеціаліст сказав, що там стоять сухарі, не сухарі, а як же називається? Клапан, сідло клапана. Стоїть стальне, таке, як воно должно бути. А вже в цих головках, що мені продавали, по інтернету я їх виписував, стоїть сідло клапана вже чугунне. І в общем, що вийшло? Я їх купив нови, нов, новими. По інтернету мені прислали по новій пошті. Я взяв і залив керосином. То вони всі як одна потекли, клапана, не держали геть. Я їх возив до спеціаліста, до цього самого, що робив ці головки. Він мені їх ще рошив, і я поставив. І сразу не було, був дим хороший йшов, з диму не було, і не було цього ось о, солярка у цих у втягу всасуючих отверстиях. Получається, що оці головки, вони геть не годяться. Хоча вони мені розказували, ті, що продавали, кажуть, такі хороші головки Європа випускає, поляки ділають. Ну оце вони, як мені писали в коментарях, воно все китайське. І воно геть не годне, не годиться воно, і вони нові. Проробили вони буквально півдня. І всі як одна полетіли у вирій. І від того, що виходить, а виходить те, що їх беремо, знімаємо. Зараз трубки зніму. Беремо, що я зняв, як ви бачите. Цю головку, вони нові новісінькі, вони геть мало проїхали. І викидаємо на смітник, на металолом.